Так, всім привіт. Зробив обратку на бензин до карбюратора. Значить, в мене стоїть ось електронасос. Ну, він порядочно так дме. Ось клапан бензиновий. Так. Ось шланг подачі на карбюратор. От пішло на карбюратор сюди. І оце обратка. Обратка. Виходить вона ось під карбюратора. Пішла сюди. Під кузовом там металева трубка. І в бакі. Ось у мене такий бак. Ось оце виходить обратка. Зараз вмикаємо запалювання. От насос загудів. Все працює. Тепер скажу, на що я зробив обратку. Бензин якийсь такий дуже, дуже кондьорний. І коли на гарячу машину глушиш, підіймаються оці шланги, тиск настільки, що передавлює клапан карбюратора і заливає його, потім не заведеш на гарячу машину. Це єдиний вихід. Давно я вже такі практикую, і воно добре робить. Значить, що ще по деталям? У цьому тройнику оце тут прохідний как бы, шланг. А отут зажиклерено отверстие 1,2 мм на обратку. Щоб тиск йшов на карбюратор, а зайвий виходив на бак, ото ви бачили. Все. Робив колись тройник на вход в насос. Погано. На жарі бензин кипить і насос не працює за счет парової фази бензину. Ніякий, ні механічний, ні електричний воно не робить. Отака історія. Кому понравилось, ставте лайки. На все добре.